Maïsadour Semences – це європейська насіннєва компанія, яка концентрує свою дослідницьку роботу на двох напрямках – геноміці та агрономії. Наш асортимент постійно поповнюється широкою та різноманітною лінійкою гібридів, адаптованих до кожного сільськогосподарського регіону. Щороку ми витрачаємо 15% торгівельного обороту на сортову селекцію. На наших науково-дослідних станціях команда Maïsadour Semences працює над п'ятьма селекційними програмами: ранньостигла кукурудза на зерно, пізньостигла кукурудза на зерно, силосна кукурудза, соняшник та ріпак. Наша мета – пропонувати клієнту гібриди різних груп стиглості та напрямів використання. У нашій біомолекулярній лабораторії використовується селекція за допомогою молекулярних маркерів, що дозволяє картографувати генетику рослин і відстежувати основні характеристики, які будуть зібрані в лініях і гібридах. Потім ми перевіряємо продуктивність гібридів у нашій дослідницькій мережі по всій Європі, що дозволяє вибрати найкраще і рекомендувати умови для вирощування. Завдяки роботі по геноміці та агрономії щороку ми реєструємо близько 30 гібридів кукурудзи, соняшнику та ріпаку. 50 років досліджень і розробок, генетичний фонд з більш ніж 8 тисячами ліній популяцій, щоденна взаємодія співробітників 40 різноманітних спеціальностей, проекти і співпраця з численними державними та приватними партнерами є джерелом цієї генетичної інновації. Наш відділ досліджень щодня впроваджує інновації для насіння майбутнього.